Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками сталася в Кременецькому районі. 63-річний водій трактора не впорався з керуванням, в результаті чого транспорт перекинувся. Чоловік загинув на місці автопригоди. Того ж дня неподалік Тернополя водійка автомобіля зіткнулася з іншою машиною, яка рухалася попереду. В результаті удару транспортний засіб відкинуло на територію автозаправки, де машина в'їхала в автоцистерну з газом. Витоку газу не трапилося. На місці події працювали працівники поліції, рятувальники та інші спецслужби. До лікарні з травмами доправили водійку та її дитину. Чортківські поліцейські вилучили у жителя району карабін. Зброю чоловік зберігав без дозвільних документів. Речові докази поліцейські вилучили та направили на експертизу. Правоохоронці також встановлюють, звідки чоловік взяв заборонений предмет. Слідчі оголосили підозру тернополянину за вчинення розбійного нападу. Зловмисник напав на 30-річного чоловіка, завдав декілька ударів у голову та забрав гаманець. Як повідомляють у поліції, напередодні інциденту нападник підходив до потерпілого. Він просив у нього 50 гривень на енергетик. Чоловік вийняв з гаманця гроші, не підозрюючи, що вже за декілька хвилин незнайомець повернеться. Завдяки камерам відеоспостереження вдалося встановити особу нападника і вже за декілька годин його затримати. Частину крадених грошей вдалося вилучити. Суму завданих збитків становить понад 20 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. За минулі вихідні патрульні виявили 5 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Один із випадків стався на проспекті Степана Бандери у Тернополі. Охоронці порядку зупинили автомобіль «Кіа», який перебував на вулиці в період дії комендантської години. Під час спілкування з водійкою поліцейські виявили в неї явні ознаки алкогольного сп'яніння. Жінка погодилася пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестеру «Драгер». Результат виявився позитивним. Прилад зафіксував 2,42 проміли у її крові. Патрульні склали на водійку протокол та відсторонили її від керування транспортним засобом.
Спонсор показу. Історія у пляшці.